В Україні запрацював новий єдиний реєстр зниклих безвісти. Він розроблений Міністерством внутрішніх справ спільно з уповноваженим зі зниклих безвісти та іншими відомствами. Там будуть зібрані та централізовані дані тих, кого розшукують: прізвище, ім'я по батькові особи, місце та дата народження, сімейний стан, місце проживання, територія, на якій зник, обставини та час, а ще прикмети особи. В міністерстві кажуть, наявність централізованої інформації про зниклих безвісти допоможе налагодити більш ефективну пошукову роботу. Докладніше про переваги цієї інформаційної системи дізнаємося від фахівчині. В нашій студії уповноважена з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин у Дніпропетровській області Алла Макух. Добрий вечір, пані Алло.
Добрий вечір.
А, ну і розкажіть про реєстр. А, ну, у чому головна його перевага перед тим, що було до того?
Е, ну, е, так, я хочу сказати, що на початку травня місяця запрацював нарешті єдиний реєстр осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. В цьому реєстрі е, є відомості про е, тих людей, які е, вважаються зниклими безвісти, родичі яких подавали звернення в поліцію, в координаційний штаб, в Національне інформаційне бюро, уповноваженому з питань зниклих безвісти. Також в цьому реєстрі є свідчення про полонених і про загиблих, тіла яких ще не передані на територію України, тому що всі особи, які е, не знаходяться на території України, вважаються зниклими безвісти за особливих обставин, навіть якщо є підтвердження полону, до тих пір, поки не будуть чи е, хлопці звільнені і їх статус не буде встановлено, чи до тих пір, поки не совпаде е, ступінь Д Н К спорідненості, е, щоб визнати загиблими.
А ну, чи вдається встановити місце знаходження?
А, ну, ні, цей реєстр не надає ну, можливість встановити, де саме знаходяться зниклі безвісти. Це реєстр для того, щоб була загальна картина і було загальне розуміння, що якщо хлопці дійсно зниклі, чи знаходяться в полоні, чи вважаються загиблими, щоб був цей єдиний реєстр, сама інформація.
Сама інформація там зібрана, це люди збирали документи, вона актуалізована.
Да, актуалізована, да, да, актуалізована, да, ця інформація. І е, тепер, після того, як цей реєстр вже запущений в роботу, е, людина е, може звернутися з запитом до цього реєстру, щоб отримати витяг. Для чого цей витяг потрібен?
Угу.
Е, дуже багато зараз, ну, в першу чергу, це саме витяг для пенсійного фонду, для нарахування пенсії по втраті годувальника. Е, справа в тому, що дуже багато є випадків, коли е, Зниклий безвісти військовослужбовець, о, отримують його грошове забезпечення колишня дружина на неповнолітніх дітей, а мама залишається на призволяще. Мама залишається без е, засобів, без засобів існування.
Годувальника без засобів.
І тому в таких випадках саме ось ця, цей витяг з реєстру, він надає право в пенсійному фонді оформлювати пенсію по втраті годувальника.
Хто має доступ до цього реєстру?
Е, Доступ до цього реєстру має обмежена кількість людей. Це представники Міністерства внутрішніх справ, Міністерства реінтеграції, е, уповноваженого з питань зниклих безвісти. Для того, щоб отримати витяг, е, людям треба писати запит і надавати копії документів, е, саме е, свій, е, ну, свою копію паспорта, а також е, спорідненість, е, ступінь рідства. Тобто може отримати так, так, так.
А це треба доказа-, доказова база.
Треба, щоб, ну, наприклад, чи дружина копію свідоцтва про шлюб, чи мама копію свідоцтва про народження дитини. Е, Саме тоді можна отримати цей витяг.
А якщо нема, то Д Н К чи ні?
Ні, е, дивіться, е, справа в тому, що цей е, витяг з реєстру, він е, саме для того, щоб оформити якісь пільги, льготи.
Для документів. Угу, все.
І е, тільки е, рідні, да, юридичні питання можуть от, ну, отримати саме тільки рідні люди.
Юридичні питання тут регулюються. Так, так. Угу. Угу. Ну, да, це юридично повинно бути оформити, доказати, да, доказова база повинна бути, що, що це ви або дружина, або там діти, або там мати.
Так, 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 так. Або мати, да, або мати, да, да, да.
Угу. Ну, а, ну, зазвичай це дружини та матері. Е, да, все, все зрозуміло.
Так.
А, і щоб ре, е, витяг з реєстру отримати, яка процедура? Це прийти до вас, я так розумію.
Можна прийти до нас, можна зателефонувати. Ми можемо цей зразок е, заяви надіслати е, на Viber, WhatsApp, ті- різні е, месенджері.
Угу.
І е, люди можуть самі заповнити його, надіслати на електронну адресу чи на поштову адресу. І Міністерство внутрішніх справ.
Міністерство оборони. А, внутрішніх справ, перепрошую.
Міністерство внутрішніх справ, так.
Внутрішніх справ. Ага. На, на, на...
І впродовж е, місяця вони отримають витяг з цього реєстру.
Ну, це практика є, я так розумію, підтверджена, що почалося.
Ну, це тільки, це тільки почалося, е, да. І я, я, да, я вважаю, що це е, місяць – це максимальний срок, е, коли, ну, спаде ажіотаж, це буде, ну, впродовж, да.
Ну, це теоретично, да? Менше, мабуть, да? Угу. Питання останнє. Чи багато людей звертаються до вашого центру? О, і, да, з питань, ну, що це за звернення? Які?
Ну, дивіться, до нас е, звертаються дуже багато рідних. Е, Коли отримують родичі сповіщення з військкомату, і там є вказані телефони нашого консультативного центру, люди дзвонять, звертаються. Ми надаємо е, консультативну допомогу, наш центр. Е, Ми надаємо алгоритм дій, куди треба звертатися, писати, телефонувати, щоб обов'язково потрапив в загальний список на обмін. Також ми співпрацюємо з родинами в подальшому. Ми е, можемо е, рекомендувати, надавати психологічну допомогу, юридичну допомогу. Якщо є якісь запити саме по розслідуванню частин. О, ну, ось навіть сьогодні пройшла у нас онлайн-зустріч е, через Zoom з представниками координаційного штабу. Люди звертаються е, з різних частин, з різними питаннями. Ми організуємо такі зустрічі. Інколи приїжджають навіть, е, приходять, приїжджають представники частин, представники координаційного штабу, представники Генерального штабу. Е, По всім цим питанням, які хвилюють саме родичів, ми готові допомагати, ми готові спілкуватися і робити все можливе, щоб е, трошки зменшити напругу у людей з цього питання.
Дякую. Дякую, що ви до нас завітали. Я нагадаю, що в нашій студії а, уповноважена з питань осіб, зниклих безвісти та за особливих обставин у Дніпропетровській області Алла Макух.